люди на каві. Отже, Шанель номер 5. Запахи – це те, що означує пам'ять. Це як маленькі прапорці, прив'язані до кущів і деревць, що маркують шляхи в горах. Це карта, за якою я можу безпомильно відчитувати минуле. Минуле, що насправді спресувались в моїй голові, як китайські макарони в пластиковій коробці. Звіриний інстинкт шукати за запахом друга і недруга. У дитинстві я любила все обнюхувати, зокрема, людей. Тепер я роблю це вкрай рідко. Я змінила свої звички, щоб уникнути зайвих поглядів і запитань. Та інколи, інколи ловлю себе на тому, що затуляю долоною обличчя і вдихаю аромат тої самої шкіряної рукавички, яким просякла моя власна шкіра. Я завжди мала до запахів визначне ставлення. Могла лягти на підлогу під букетом білих лілей і вдихати їх до запаморочення. І могла виблювати від запаху гордості радянської парфумерної промисловості духів «Красная Москва». Про політичний підтекст такого вчинку я тоді ще не здогадувалася. І я не зношу запаху їжі на одязі і на волоссі. Особливо, якщо він змішується із запахом цигаркового диму і несвіжого подиху, і козячого сиру, і перегару, і лікарні, і запаху злиднів. Моє шкільне кохання, на щастя, було досить розважливим. Ми зупинились на третьому розщібнутому гудзику сорочках і на поцілунках із жуйкою в роті. Попри свою тотальну безграмотність, він усе ж мав багато позитиву. Високий зріст, чудову статуру, модні джинси піраміди і чисті сорочки. Запах чистих сорочок домішував до якогось непоганого, як мені здавалося, одеколону і відігравав не останню роль.